Ех, дві тисячі дванадцятий рік, нічого не помню. Сухарики там були дешевші, і соусом, свинка Пепа була розовіша, Євро двадцять дванадцять там проходить, вже як два роки ваші батьки, родичі, а може навіть і ви ведете країну до колапсу, який потім нам треба буде розхльобувати. А саме головне, починає виходити політично-сатиричний мультсеріал «Сказочная Русь», про який я у цьому відео вам і напам'ятаю. Ну а що, на твіч-каналі Grabovski кожну п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль стріми по цьому шедевру просто так проходять. Доєднуйся і ти, і про це пожалкуєш. Створений спільними зусиллями студії «Квартал дев'яносто п'ять» та анімаційної студії «Анімаград» із застосуванням на хвилинку motion capture ціною в чотириста вісімдесят рублів, мультсеріал дебютував шістнадцятого листопада дванадцятого року у програмі «Вечірній Київ» на один плюс один і різними шляхами продовжував виходити аж до грудня шістнадцятого року, за весь час отримавши вісім сезонів і сто дев'яносто шість серій. І окрім один плюс один також його показували по... Ой... Що в цьому союзі гумору і три де графіки відбувалося, думаю, пояснювати не треба. За виключенням випадків, коли у сценаристів закінчувалися ідеї, вони замість відсилок на реальні події видумували всяку хуйню. Аби зменшити потенційну смертність від крінжу, я розберу лише перший сезон, благо і там буде про що помандіть.
Добрый день честному люду, ща повествовать я буду.
Не, хто би міг подумати, що все так обернеться. Ну тим, що тут дев'яносто відсотків касту російської хуяри, я думаю, нікого не здивую, тому давайте розбиратися і знайомитись. Сказочна Русь, править якою Віктор Другий, пояснювати хто це, я думаю, не треба. Оцей кетчуп буквально сам за себе говорить.
Беда, битишка царь, трин припил.
Еще раз попередживаю.
Я пішов перший раз.
І треба віддати належне, примітивні жарти про тіті і пісі є одним із найкращих з-поміж того, що тобі тут можуть запропонувати, бо і гумор як такий за тринадцять років еволюціонував, да й деякі жарти состарились так собі. Глашатаєм царя Віктора Другого представлено Савіка Шустера із його програмою «Шустерлів». Хто не знає, хто це взагалі такий, я вместе з вами, парні. І спортивним коментатором він побув,
Да, вот это, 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 это.
із Радіо Свобода Росія його вигнали, і навіть нагороду «Заслужений журналіст України» за якісь там заслуги він мав. І не люблять його і в Україні, і в Росії, і в принципі по ділу, бо як політжурналіст він часто маніпулював фактами, а іноді відверто пиздів. Що тут сказати, навіть Файна Україна його передачу висміяли.
А, добрый вечер, дорогие друзья. Напоминаю, э, меня зовут Сава Шустрый. Вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале а, Файна ТВ, я говорю, да?
Когда у них закончатся деньги, уже хочется на другой канал.
Його підсосом, чи навіть сказати підгавком, вважають Мустафу Наєма, що хоч і працював на нього якийсь час, але потім показав себе з кращої сторони як незалежний журналіст і політичний діяч в часи Майдану. Жаль тільки, що в блоці Порошенка, хоча тоді нормальних альтернатив і не було. Але на час тринадцятого року він просто пес-патрон, що єбе ногу Шустера. Висновки робіть самі.
А в верстах пяти, наверное, на окраине был дом. Жил там бывший Виктор Первый и держал свой пчелодром. Мед хранил в огромной банке, был женат на бусурманке. Он, как царь, был никакой, весь искусан был пчелой. Целый день лежал на пузе, говорил всем:
Любі друзі.
До речі, один з небагатьох, хто тут українською говорить. Ну, думаю, про нього щось розказувати сенсу нема, бо цього не зробив хіба що лінивий. Наступним в нашому списку йде тодішній спікер Боярської ради пан Листвин, а тобто Литвин, а тобто...
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Тут він просто тупий, десь на рівні Азарова політик, що тримає під контролем всю Верховну Раду.
Пан Листвін несли поліно.
А зачем несли?
Ну як, для кворума ось. Нічого собі.
Типу ха, корупція.
Пін Листвін, ми прийшли вас питать. Не треба пана Листвіна питать, у них і так все болить.
А что у вас болит?
Вони не можуть вам це сказати.
Типу ха, перша небінарна особа. А ще він герой України. І в цілому рафіноване чмо, бо із плагіатом він скандали мав, і до вбивства Гонгадзе причетний, і є власником цитати. Ну, хоч Європу він більш цивілізованою вважає, вже щось хороше. Ну і мовний закон ще не хотів підписувати. Бугай Віталя.
Богатырь интеллигент.
Ну я б лучше і не сказав. Да і що тут говорить? Був спортсменом молодець, а як мером став пиздець.
Вы трон взяли?
Чемпионский пояс. Брал, бутерброды в школу брал, трон не брал.
Настільки стабільно тримає планку тупості, що від цього аж нудно.
Юля! Юля!
Або ж тут Юлія Прехитрая. Основний її гег – це спроби втекти з башти, в яку її посадили за те, що вона...
Дрова покупала по завышенной цене.
Ну і на неї оглядів теж вистачає, у мультику, в принципі, вона теж планку тримає.
Я просто не жаліла грошей на країну. Шо?
Сьогодні
А надеждой на спасение был у Юли кролик Сеня.
І на момент виходу шоу він просто Сеня з Верховної Ради. Ну і мем про кролика залишає деяку за собою інтригу, бо те, що його кроликом Сенею обізвали депутати, коли він був спікером, це понятно. Але інших причин, окрім оцих двох фото, у мене нема. Ну і ще у нього хвіст обрізаний, типу, да, єврей.
А еще в лесу дремучем гоблинами был замучен радикально нелюдим гомо сапиенс один.
Хобби он имел одно – чистил каждый день дупло.
О, ну тут вони постарались. Такої голубої волни Україна ще не бачила. Аж сам Ляшко прихуїв, і абсолютно без причини його персонаж зникає на половині першого ж сезону без будь-яких коментарів від творців.
Я нічого не брав. Тобто брав інколи, але не трон.
Якщо вже брати по цим параметрам, то, звісно, я виступав як посильний.
Ну і як політик він здебільшого займався доставками всякої хуйні у Верховну Раду.
А в лесу на ножках Буша стоит модная избушка. Тихо по ночам шабаша, в ней жила баба Наташа.
Рухаючись далі по болоту, у нас знайомлять із бабою Наташею, ака Наталія Королевська. Якщо ви не знаєте, хто це, то це людина, яка була непопулярним проросійським політиком ще до того, як це стало мейнстрімом, і на момент шоу вона просто ватна колхозниця, яку нікуди не беруть, але у якої є мрія.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Із великих її досягнень можна виділити те, що вона пролізла в опоблок і торгувала цвітметом з Л Н Р. Також відстоювала права російської в школах і по ітогу з'їбалася за кордон, тікаючи від звинувачень у незаконному збагаченні. Ну короче, еталон опоблоку. Ось і перша серія підійшла до кінця. Е, Ющенка трон украв, типу, да, помаранчева революція, чи що вони хотіли цим сказати?
Я ж казав, що ці руки нічого не робили.
Друга серія хуярить зразу з усіх стволів, презентуючи нам оцей геморроїдальний вузол у формі звезди.
Новый слушайте рассказ. В сказочном лесу с горой, где был Маркс и Ленин, жил разбойник со звездой, добрый Симоненин. Злато часто забирал у богатых, вредных и добро все отдавал родственникам бедным.
Петро Симоненко. Як і з будь-яким комуністом в політиці, назвіть будь-яку хуйню, і він нею займався. Якщо почитати його послужний список навіть до дві тисячі десятого року, то диво даєшся, як він вижив в країні, де, виявляється, є стільки свідомих громадян та патріотів. В мультфільмі ж він просто старий збочинець, помішаний на Леніні і мавзолеї, що, я думаю, недалеко від правди.
Смотрите!
Это ты своим избирателям будешь показывать!
Ну і серія розповідає, як ці сказочні персонажі розслідують замах на Симоненіна. То, напевно, є алюзією на відповідну заяву комуністів. І вся серія — це усталений шаблон ходьби по кругу від одного персонажа до іншого. Спочатку до Ющенка,
Голос.
потім до Юлії,
Чого ви розкричались? Юлі нема дома!
Что вы врете?
Я не вру! Через вас скоро вже два роки, як Юлі нема дома!
Потім до цього чудища, де нас зустрічає Шева.
Жил-был сказочный балда. Говорят, он был активный, друг и мастер колобка.
І як і усі спортсмени у політиці, нічим хорошим він не відзначився. Спочатку був членом партії Медведчука, потім став другим номером у партії Баби Наташі, що в принципі в серії показано.
У меня есть мрія. Я хочу в Боярскую Раду, и мне надо собрать команду. А по старому обычаю тот, в кого попадет стрела, и будет моим вторым номером. Итак, внимание, вопрос. В кого попала стрела?
Э, вот.
О!
Зачем же взад?
Правильно, вперед. Теперь ты второй номер в моей команде.
І в цілому на той час в уявленні людей він був хорошим, але туповатим футболістом, і не більше. Це вже потім він амбасадор Юнайтед двадцять чотири, наводить лад у Олімпійському комітеті України, так ще й з вересня двадцять третього року позаштатний радник Офісу президента. Ну він, в принципі, не найгірший кадр там, якщо порівнювати. Одна з небагатьох смішних шуток в цьому сезоні.
Только не Ляшко!
Третя серія освітлює головну проблему України на той час, а саме, сука, треба віддавати долги.
Только вроде все притерлось, чудище на Русь приперлось. Это, так сказать, авансом свой на Русь обрушил гнев монстр выдачи финансов. Сокращенно
три де дракона вони тільки в наступному сезоні зможуть собі дозволити, як я поняв, і всі ж думають, кого віддати чудовиську, а тобто зробити крайнім. Бо Сеня хоче денег, Віталя бить морди.
Вопросы? А?
Шутка.
Давай до свидания.
Тут вообще якийсь пиздець происходить.
Я же вам говорила, у него с головой не все в порядке. А, Україна, шухер!
Я слухаю вас з великою увагою.
Знаете, мы объявили конкурс красоты. Поучаствуете?
А хто у журі? Огласіть імена його членів.
А они уже стоят перед вами.
Як на мене, стабільна доза гейських шуток сильно би покращила гумористичний потенціал цього шоу.
Решайтесь быстрее, или вам нужно переспать с этой мыслью.
Краще з ким-небудь з журі, щоб це гарантувало перемогу.
А цьому взагалі на все глибоко помаранчево.
Нікуди я не піду. Любі бджоли, фас.
Ну і вибрали Юлю, і по ітогу зубажинка чуть не вбила ем ве еф монстра, і він пробачив їм усі борги.
Вскоре чудище взмолилось, закричало.
И обратно попросила в башню запереть ее. Плакалась и обещала позабыть про все долги. Царь тогда вздохнул устало и сказал ему:
Беги! Геппі-енд. Скоріше усього, це відсилка на події дві тисячі десятого року, коли Юля просила ем ве еф допомогти з розслідуванням після наєбалова від Росукренерго, але не буду предоставляти це як стовідсотковий факт. Четверта серія стартує з пояснення того, що Мустафа Найєм вже не підсос Шустера і не заслуговує на те, що з ним тут відбувається, що в принципі справедливо.
Просто мы думали, что вы оппозиционный герой, всех кусаете и тому подобное.
Нет, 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 я не такой. Я,
Порешили мудрецы всех историй кузнецы. Раз все это вам обидно, значит, нет тебя, не видно.
Секундочку.
Голоси, не голоси, нет такого на Руси.
Как нет?
Я й не знав, що кварталу помагав Тарантіно. І це не одиничний випадок, у автора є прям почерк. Слава Богу, в першому сезоні це один раз. Але основною темою є Євро дві тисячі дванадцять, а саме потуги України в його організації.
Тебе грустно и одиноко, мне тоже. Приходи ко мне, звони во все колокола или в свои колокольчики. Мне есть что тебе рассказать. А.
У мене нема слів, одні полюції. Мимоходом викинутий жарт про куплений Хундаї та побудовану інфраструктуру.
Между тем к чемпионату за повышенную плату закупили шесть голов суперскоростных волов. Транспорт сей приобрели и за три девять земли. Их нам втюхал хан Мамай из провинции Хюндай.
Головна історія епізоду – пошук колобка, щоб провести чемпіонат по пинанню колобка. Шутка про футболіста, щоб не скучали.
Ось, беріть поліно. Ну чим не колобок? А пану Листвину воно все одно вже не потрібно.
Опа. Э, это не мяч.
А хто ж тоді?
Деревянный и все время падает. Это не мяч, это Милевский.
А хто це Мілевський?
Да так же, как и вы. Уже никто.
Ага.
Тобі грустно і самотньо, хочеться чогось новенького. Дзвони мені, усі входящі безплатно, всі виходящі довольні.
Тепер я поняв, вони його прибрали, бо люди масово вмирали від сміху при перегляді.
В это время Виктор Первый, чтобы успокоить нервы, вместе с банкой пол-литровой месяц проводил медовый.
От у людини пенсія, мало того, що країну не розвалив, так і ще й Євро дві тисячі дванадцять врятував.
Шайба бьет по колобку. О, нет, это же наши ворота! Колобок попадает в перекладину, подпрыгивает и летит через все поле к воротам соперника. Гол!
Гол! Що тут ще можна сказати? Хіба що...
П'ята серія.
Я хочу зробити офіційну заяву.
Ну, початок уже інтригує.
Так ось я, як порядна людина, піду сам, але я піду так, що ви це запам'ятаєте назавжди. І знайте, що я на вас всіх надувся.
Йобаний рот.
Пан Шляшко слегка надулся, сгоряча пустился в пляс, но на вилы он наткнулся. И мечта его сбылась.
На заміну шуткам про геїв прийшли шутки про українських націоналістів.
Вдруг откуда-то возник твердый духом, сильный телом, славный рыцарь Тягнибык.
Тягнибик, або ж Олег Тягнибок, як політдіяч був послідовним націоналістом у хорошому сенсі цього слова, а іноді у поганому. Бо у дві тисячі четвертому разом з його партією був виключений з блоку Ющенка за антисемітські висловлювання, бо розказував, як бійці УПА боролися з жидвою та іншою нечистю. Проте суд він виграв, а загалом виграв ще дев'ять судів по цій справі. Саме смішне, що його опонентом був голова Держкомнацміграції Геннадій Москаль.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
А лінгвістичний розбір промови Тягнибока провела відомий мовознавець, кандидат філологічних наук, доцент Національного університету Львівська політехніка. Вже вгадали хто?
І я зайшла в глибину життя Порошенко.
Там не було української церкви.
Де Ірина Фаріон. В цілому Тягнибок по теперішнім міркам є величезним патріотом України і найкращою людиною, що колись жила, але нахрена ж я вам це все розповідаю?
Підождіть. Тут, по-моєму, якась помилка. Юра!
Я в другой башне!
Ой, вибачте!
На здоров'я!
А це аби ви поняли, ким він був в очах суспільства в часи виходу мультику.
Дуже приємно, а я Сеня.
Сеня? Ага. Що це за ім'я? Ви часом не єврей?
Я?
И спросил, волнуясь, Сеня.
А який сьогодні день?
Зранку було воскресенье.
От сьогодні не єврей.
Це добре.
Оце ще.
Дуже приємно. Ласкаво просимо до нас у сказочну Русь.
Сказочна Русь не звучить. Назву треба поміняти. Хай буде так. Українська сказочна Русь. Скорочено Ус-Русь.
О, ще трохи.
Нічого собі. А, а хто це ця Юля?
Це принцеса. Вона сидить вон в той башні.
Нехай. Я готовий. Коли починаємо?
Виступаємо на рассвете. Думаю, десь так о четвертій ранку.
Об'явлення давати будем?
Ні.
О, зелечка ти ювелір. Ну і говорячи про сюжет серії, Тягнибик збирає команду, щоб Юлю звільнити, а Азаров навпаки.
Кстати, Тягнибик, я чула, як Симоненін вас москалем обзивав.
Мене?
Считайте, що я вам бросила косточку.
Ах ти ж. Що? Москалем?
По ітогу батя з дідом сцепились по п'яні, але Якубович роздав всім портфелі, і серія закінчилась.
Вот такой, друзья, финаль. Кстати, в сказке есть мораль. Кто до нас с мечом придет, тот с портфелем и уйдет.
А в портфелі будуть рідкоземельні метали, да, знаєм. Шоста серія. О, а я все думав, коли ж меми підуть.
Нам всім грозит Армагеддон.
Что нам грозит? Я не понимаю, Коля. Ну,
Скоро биде катастрофа, понимаете?
Ну, катастрофа я понял. А при чем здесь биде?
А пам'ятаєте, коли люди з двозначним ай к'ю збиралися по церквам і чекали кінця світу? От і сценаристи Русі теж помнять.
Да ні, приближається кінець світа. Вот, підивіться.
А ну?
Вот.
Так. Конец света. Хо. Я знал, что это когда-то произойдет.
Тому ця серія про те, як Янукович, Азаров і Шустер шукали четвертого для того, щоб разом врятуватися від кінця світу.
Где же я могу еще пройти?
Баба Наташа, там у нас есть одно вакантное место.
Я согласна.
Подожди, тебе нужно пройти...
Я на все согласна, лишь бы пройти.
Да подожди ты, тебе нужно пройти небольшой тест.
Шутка про футбол, а то що ви тут заскучали вже?
Готовить можешь? Да. Убирать можешь? Да. Рожать можешь? Да.
В футбол грати можешь?
А вони, я бачу, перейшли від гейських шуток до гейських дій.
В общем, надо брать Виталию.
Но вопрос один возник.
Підожди, а Тягнибик, я теж сильний. Кому хоч можу пику надраїть. Ти мене тут не пугай,
произнес с трудом Бугай.
О, ну зараз хоч якийсь махач буде.
Добрый вечер, уважаемые смельчаки.
Бля, це пародія на що де коли.
С вами играет телезритель из Парижа Наполеон. Внимание, вопрос.
Е, досрочна відповідь! Це Москва!
Якщо вас збиває з пантелику відсутність половини звуків, то мене теж. Але судячи з відповіді і того, хто відповідав, понятно, що там хтось щось спалив. Я думаю, власник музики з Шоковой як кинув жалобу на відео, і тепер це ще важче дивитись, чим в оригіналі. Хоча тут взагалі ніде нема фонової музики, і Ющенко цмокає прям як і я, коли у мене шумодав не працює.
Любі бджоли, обережно, там банки.
Коля, ты в своем уме?
А що трапилось?
Какой Армагеддон?
Так...
Это же платежка из Московии.
Оу, ну ми вже небезпечно близько до чисто українського гумора.
За свет просят заплатить. Сейчас я позвоню князю Владимиру и договорюсь. Алло, барышня. Значит, запишите. Вызов був здійснен за счет принимающего абонента.
Ах, як він Путіна! Україна! Україна! І остання, заключна, сьома серія, так сказать, новорічний спешл.
Об этом событии мне докладывали еще в далеком детстве, что придет Дед Мороз и положит под елочку этот... Э...
Пидирок?
Ну, як ви поняли, на твічі це стрімить важко, але я не здаюся, на жаль.
Ну, кому пидирок, а кому и что-то хорошее.
Ну і що видумувати, всі знову ходять кругами, але тепер вже для підготовки до Нового року.
Але цар-бітюшка в приказному порядку сказав підготуватись до венеричних свят.
З новим спідом, браття і сестри.
Ну, вопрос с тортом мы решили. Сейчас нас интересует развлекательная часть.
Я можу провести дуже веселий конкурс.
О.
Що для цього треба?
Що?
Значить, збираємо багато людей, Даємо їм у руки флаги І ведемо їх На Майдан.
Так. Так. Куди? И что дальше?
Давайте спочатку зберемо людей, приведемо їх на Майдан, а що далі, побачите потім.
Да, треба зразу все казати. Бо одні он не поняли, що далі робить, приперлись на площадь і стояли як дебіли. Далі всі пишуть листи Діду Морозу різної гумористичної наповненості.
Дорогой дедушка Ленин, на Новый год я хочу.
Шановний Діду Мороз, бажаю, щоб усім Леніна нічого не збулось. <laughs>
От ці западенці, не собі, не людям. А в кінці все полірують шедевром, достойним Євробачення. Пиши в коментарі, хто з твоїх родичів голосував за Симоненка в дев'яносто дев'ятому, будь-яко ті хлопці, віддай мені свої гроші, лайк, підписка, бебе.
Это Донбасстайл. Донбасстайл.
Люблю я Новый год за то, что можно всем собраться, покушать, выпить, пошутить.
Короче, оторваться.
Отведать оливье с утра.
Нарезки килвисной.
И чтобы на столе икра.
Икра пусть будет красной.
Желаю в Египте пополнения бюджета.
А я желаю, чтобы я прошла хотя бы где-то.
Я знаю то, что мы здесь не такая уж глубинка. И как по-украински будет елка, Ялинка.
Как?
Новый год!
Эй, уже идет!
Эй! И все вместе, как на фиесте, зажигай! Давай, давай! И хрустальные бокалы ты шампанским наполняй!
Это Донбасстайл.
Донбасстайл! Оп, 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 оп! Опача! Оп, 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 оп! Зажигай! Оп, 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 оп! Это Донбасстайл!
Помогите!
Так отпраздновал народ в этом царстве Новый год. Тут и сказочки конец.
А кто скушал холодец?